Вітаміни групи В відіграють важливу роль у підтримці краси та здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Ці вітаміни беруть участь у безлічі біохімічних процесів, необхідні підтримки здорової і доглянутої зовнішності. Вони сприяють покращенню циркуляції крові в шкірі, відіграють ключову роль у синтезі жирних кислот та беруть участь у процесі утворення кератину, основного білка, що становить ці тканини. Вітаміни групи В також допомагають у боротьбі із запаленням шкіри та забезпечують її киснем і поживними речовинами. Таким чином, регулярне вживання їжі, багатої на вітаміни групи В, або прийом комплексу вітамінів В може мати позитивний вплив на красу і здоров'я шкіри, волосся і нігтів, роблячи їх сильними, доглянутими і привабливими. Вітаміни групи В являються невід'ємним елементом для підтримки краси та здоров'я шкіри. Розглянемо більш детально деякі з ключових вітамінів цієї групи, які сприятливо впливають на шкіру, включають вітамін B3 – ніацин. Ніацин допомагає покращити циркуляцію крові в шкірі, що сприяє покращенню її здоров'я та надає сяйва, скорочує запальні процеси на шкірі та зменшує ймовірність появи акне та пігментації. Вітамін B5 – пантотенова кислота. Відіграє ключову роль у підтримці здоров'я шкіри, зволожуючи її та сприяючи загоєнню тканин. Він не дозволяє шкірі втратити вологу, робить її м'якою та гладкою. Вітамін B7 – біотин. Біотин відіграє важливу роль у синтезі жирних кислот, які необхідні для здоров'я шкіри, волосся та нігтів, допомагає покращити текстуру шкіри, роблячи її більш пружною та сяючою. Вітамін B9 – фолієва кислота. Фолієва кислота допомагає підтримувати здоров'я шкіри, беручи участь у процесах обміну клітин, а також знижує запалення та подразнення шкіри. Вітамін В12 – кобаламін. Кобаламін сприяє виробленню здорових червоних кров'яних клітин, які несуть кисень до шкіри, допомагає підтримувати здоровий колір обличчя та покращує загальний стан шкіри. Враховуючи ці факти, варто включати до свого раціону продукти, що багаті на вітаміни групи В. Це значно покращить стан шкіри і надати їй здорового вигляду. Вітаміни групи В відіграють ключову роль у підтримці здоров'я волосся. Вони допомагають у зміцненні волосся, зменшенні ламкості та покращенні їхнього зовнішнього вигляду. Вітаміни сприяють збереженню вологості у волоссі, що робить їх більш гнучкими та менш схильними до пошкоджень. Наприклад, біотин важливий для синтезу кератину, основного складника волосся. Ніацин поліпшує кровообіг, що може покращити живлення фолікул волосся та сприяти їхньому зростанню.
Недостатність будь-якого з вітамінів може призвести до проблем з волоссям, таких як ламкість, втрата, сухість, посічені кінчики та повільний зріст. Щоб підтримувати здоров'я волосся, важливо забезпечити свою дієту достатньою кількістю вітамінів групи В, а також вживати збалансовану і здорову їжу. У разі сумнівів щодо вашого харчування або здоров'я волосся краще звернутися до лікаря або дієтолога для консультацій та рекомендацій. Вживання їжі, багатої на вітаміни групи В, або прийом спеціалізованих комплексів вітамінів В може допомогти зміцнити волосся, зробити його більш здоровим і покращити його зовнішній вигляд. Вітаміни групи В є водорозчинними. Це означає, що вони не можуть накопичуватися в організмі у великих кількостях, на відміну від жиророзчинних вітамінів. Однак навіть водорозчинні вітаміни можуть викликати проблеми при надмірному вживанні. Їх надлишок рідко виникає через вживання харчових продуктів, оскільки організм зазвичай виділяє надлишки через сечу. Однак при прийомі високих доз вітамінних добавок або ліків, що містять вітаміни групи В, існує ризик виникнення надлишку. Проблеми із засвоєнням вітамінів групи В можуть виникнути у людей з порушеннями травлення або при станах, які можуть впливати на систему травлення, такі як хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту або тривале застосування певних ліків. Тож, незважаючи на те, що надлишок вітамінів групи В рідко виникає через харчовий прийом, важливо дотримуватися рекомендованого дозування при прийомі вітамінних добавок і проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у пацієнта спостерігаються якісь хронічні захворювання або проблеми з травленням. Знання про вітаміни групи В і їх роль у харчуванні може допомогти людям підтримувати своє здоров'я і уникати можливих проблем з травленням. Додаткова інформація про продукти, багаті вітамінами групи В, може мотивувати людей зробити здоровий вибір у своєму харчуванні.